Друзі, вітаю всіх на каналі FalkoWeld, і в цьому відео ми навчимося зварювати американкою і досягнемо такого красивого узору. Принцип американки надзвичайно простий. Для прикладу, уявіть, що ви маєте заповнену двістилітрову бочку, і вам потрібно її самотужки перемістити з однієї точки в іншу. Попросту взяти її в руки і перенести вам не вдасться, бо вона, по-перше, заважка, а по-друге, загромістка. Тому ви зробите таким чином. Ви її нахилите дещо на себе, зробите коливальний рух в одну із сторін, в крайній точці ви її обернете на декілька градусів, зробите той же коливальний рух, тільки в іншу сторону. І таким чином, перекочуючи її з сторони в сторону, ви перенесете її на любу відстань. Також давайте подивимося ще з цього ракурсу. Як ви бачите, я опер край труби на стіл, і тими ж самими коливальними рухами, без значних зусиль, я її перенесу на любу потрібну для мене відстань. Ви можете потренуватися й самі, взявши любу кружку, яка є у вас під руками, оперши край кружки на стіл і потренуватися з цими коливальними рухами. Але давайте розглянемо поближче це все з пальником в руках. На чому вчитися зварювати американкою? У моєму випадку я буду показувати на пластині, яку я зміг знайти, але це може бути будь-який кусок металу, до якого ви дотягнетеся. Кусок металевої труби чи кусок любої железяки не має різниці, головне, щоб метал був добре зачищений і не виникало пор при зварюванні. Що стосується пальника, то на пальнику встановлено керамічне сопло восьмого розміру і виліт вольфрамового електроду для такого сопла приблизно шість-сім міліметрів. На пластині ви бачите дві прорізі, які я зробив за допомогою болгарки. Ці прорізі імітують мені дві фаски труби, і вони слугують орієнтиром при зварюванні, щоб під маскою я чітко бачив, куди зварюю, і зварочний шов не пішов ні в ту, ні в іншу сторону, а чітко йшов прямо по лінії. Буде хорошою звичкою, якщо ви навчитеся обмотувати пальник навколо вашого передпліччя, бо це вам дасть кращий контроль за зварюванням. Для прикладу, коли йде монтажник або щось трапилося і хтось зачепив ваш рукав, то те коливання, яке виникне, воно не перенесеться на пальник і ніяк не, ніяк не вплине на зварювання за рахунок того, що пальник міцно тримається навколо вашого передпліччя і є незалежним. Перед тим, як розпочнемо зварювання, давайте ще уточнимо таке питання. Керамічне сопло завжди опираєте на нижню його частину, там де отвір. Ні в якому разі не опирайте на випуклу частину, яка знаходиться вище, тому що ніякого зварювання у вас не вийде, буде за великий кут. Сопло опирається завжди нижньою частиною. Що стосується прутка, то пруток завжди повинен знаходитися по центру зварювальної ванни. Ви можете його тримати нерухомо і за рахунок коливальних рухів поступово розплавлювати, або в деяких випадках і подавати, якщо вам потрібно зробити шов дещо вищим або дозаповнити його більше.
Здійснюємо коливання, як і при перекочуванні бочки, з сторони в сторону, і ваше сопло рухається в напрямку зварювального шва. І не забувайте про кінчик вольфрамового електроду. Відстань від розпеченого металу до кінчика повинна становити приблизно півтора-два міліметра, щоб він у вас не залип і водночас не була завелика відстань до металу. З моменту запалювання дуги я дещо притримуюся на одному місці. Робиться це для того, щоб добре розігріти метал і створити розпечену калюжу з металом, яка буде вільно рухатися за кінчиком вольфрамового електроду. Пруток знаходиться по центру зварювальної ванни. Я його не додаю, він вільно стоїть у зварювальній ванні і я його просто розплавлюю кінчиком вольфрамового електроду. Рухаюся я за тим самим методом, що і показував вам раніше, перекочуванням бочки з сторони в сторону. І ви бачите, як калюжа, плавно застиваючи за вольфрамовим електродом, створює цей красивий візерунок, який ви раніше бачили. Що стосується руки, то рука повинна рухатися вільно. Не створюйте надлишковий тиск, тому що при тиску на пальник сопло може скользити. Зварюю я на сто сімдесят амперах постійного струму. Така величина струму обумовлена тим, що я використовую пластину товщиною вісім міліметрів. Але якщо ви будете вчитися, використовуйте щось поменш товстіше для того, щоб не так сильно нагружати зварювальний апарат. Вибір сопла буде залежати від того, яку ширину зварювального шва ви хочете отримати в кінцевому результаті. Чим більше сопло, відповідно буде і більший виліт електрода, і як висновок буде ширша зварочна ванна і ширший шов. Але в більшості випадків для облицьовочних швів ви будете використовувати сопло восьмого розміру, а вже для зварювання кореневих проходів чи для заповнення сопло відповідно до того, яка вже у вас є фаска якого кута. Гляньте на те, як потрібно правильно тримати присадочний пруток. Рука повинна міцно лежати на металі, якому ви зварюєте, і пруток буде зажатий між вказівним і середнім пальцем, а великий палець буде його плавно подавати або міцно тримати у зварювальній ванні. Яким пальником навчитися зварювати американку, це персонально залежить від кожного з вас. Але дам вам пораду з власного досвіду, який я отримав за ці всі роки зварювання. Коли ви приходите до вашого майбутнього працедавця або будете проходити атестацію, то пальник в дев'яноста дев'яти відсотках випадків буде йти з апаратом з прямою головкою, тобто з головкою, яку не можна згнути. В цьому відео я показую згнувшуюся головкою, але це один єдиний випадок, який я буду показувати. У всіх майбутніх відео зварювання труб я буду зварювати тільки прямим пальником. Так чому ж прямий пальник? Тому що ви не зможете сказати працедавцю або при атестації, що ви хочете інший пальник, тому що попросту такої змоги немає. Тому вам прийдеться зварювати прямим пальником. І якщо ви не навчилися Добре зварювати американку, а тим паче обернену американку, яка використовується при зварюванні трубопроводів, то у вас виникнуть серйозні проблеми на атестації, яку ви можете і завалити. Але ви задасте питання, як з пальником з прямою головкою навчитися зварювати американку, якщо ваша рука при зварюванні буде впиратися в пластину? Тут немає нічого складного, тільки ваша рука впирається в пластину, ви завершуєте зварювання і починаєте його заново. І на таких коротких кусках вам буде достатньо для того, щоб зрозуміти принцип і натренувати ваші руки на ці ритмічні коливання. Ви можете мати в голові прекрасне уявлення про те, як зварювати американкою і як створювати ці коливальні рухи. Але коли приходиться до практики, то у вас нічого не виходить, тому що руки потребують практики, і чим більше ви будете її мати, тим швидше ви досягнете успіху в американці. І також не варто забувати про те, що не потрібно створювати тиск на пальник і тиснути на нього. Сопло повинно йти само по собі, і рукою ви повинні тільки допомагати йому рухатися в тому напрямку, в якому вам потрібно, перекочуючи його з сторони на сторону. Давайте поглянемо на результат, який ми отримали. А отримали ми шов, який має красивий естетичний вигляд, рівний по всій своїй довжині і складається з чешуйок, які мають однаковий крок. І наостанок розглянемо не менш цікаву тему, як накладати багатопрохідні шви, які використовуються при зварюванні товстостінних матеріалів. Принцип в тому, щоб кожен новий шов заходив на половину площі старого шва і його перекривав. Але тут я зробив невелику помилку. Я зайшов новим швом на старий більше, ніж на п'ятдесят відсотків. Це робити не бажано, тому що, по-перше, це є витрата матеріалу, а по-друге, це є лишня робота, яку не потрібно виконувати. Як вже я казав, в мене встановлено сопло номер вісім. Витрата газу становить десять літрів на хвилину. Не завишуйте цей показник більше, ніж на дванадцять літрів, бо, по-перше, це перевитрата, а по-друге, завихрення газу можуть тягнути повітря і вам запорує зварне з'єднання. Ось такий вигляд мають багатопрохідні шви. Тому тренуйтеся побільше, друзі, і у вас буде виходити навіть краще те, що я зробив сьогодні.